шістдесят сім життів забрала авіатроща у столиці Сполучених Штатів. Президент Дональд Трамп повідомив, ніхто, ані пасажири, ані екіпажі пасажирського літака і військового гелікоптера не вижили. Хоч наразі не всі тіла знайдені. Водолази прочісують річку Потомак, куди впали обидва судна після зіткнення у повітрі. Серед пасажирів було понад десяток тренерів і спортсменів-фігуристів, а також їхніх батьків. Поверталися додому із тренувального табору у Канзасі. Слідство наразі з'ясовує причини авіатрощі. Свої припущення з цього приводу висунув і президент США Дональд Трамп. Він переклав провину на попередню адміністрацію. Тим часом американські ЗМІ з'ясували шокувальні подробиці. У столичному аеропорту через плинність кадрів і нестачу коштів бракувало авіадиспетчерів. Увечір катастрофи замість двох працював один співробітник. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко з подробицями.
Небо над Вашингтоном має інтенсивний і злагоджений рух. Пасажирські літаки в аеропорту імені Рейгана злітають та сідають буквально щохвилини. Небо також патрулюють поліцейські гелікоптери. Пентагон виконує свої льотні завдання. Президента Сполучених Штатів також регулярно перевозять саме гелікоптерами. Але в середу ввечері ця злагоджена система дала збій, що призвів до загибелі шістдесяти семи людей. Пасажирський літак американських авіаліній заходив на посадку в аеропорту імені Рейгана у звичному коридорі, як і інші борти упродовж багатьох років. Це гелікоптер Black Hawk Міністерства оборони чомусь опинився на тій самій висоті, в результаті чого сталося зіткнення. Такі дані на прес-конференції озвучив Дональд Трамп. Чому маневрений гелікоптер не зробив нічого, щоб уникнути катастрофи, публічно запитує президент Сполучених Штатів.
Intelligence. Okay.
І фактично покладає провину на авіадиспетчерів та адміністрацію свого попередника Джо Байдена.
Please.
Мовляв, за минулої влади на важливі посади брали через так звані програми різноманітності, коли важив колір шкіри, стать, сексуальна орієнтація, а не професіоналізм, обурений Трамп. Втім, на уточнююче запитання, чи існують докази некомпетентності конкретних диспетчерів, Трамп відповів «ні».
And my administration will set the highest possible bar for aviation safety.
Моя адміністрація встановить максимально високу планку авіаційної безпеки.
We have to have our smartest people. It doesn't matter what they look like, how they speak, who they are.
У нас повинні бути найрозумніші люди.
It matters intellect, talent, the word talent.
Неважливо, як вони виглядають, як говорять, хто вони.
They have to be talented, naturally talented geniuses.
Важливі інтелект і талант. Вони мають бути талановитими, природженими геніями.
Can't have regular people doing their job. They won't be able to do it. But we'll restore faith in American air travel.
Звичайні люди не можуть виконувати цю роботу.
I'll have more to say about that.
Вони не можуть цього зробити.
I do want to